У Сумах на привокзальному ринку демонтують кіоски та обладнання, тож традиційна торгівля відбувається поруч, просто на вулиці.
Я тут двадцять два роки простояла зі своїм усім. Продукцію вирощую, бо то жити за що ж треба, квартиру платити чим-то треба. То на дачі все вирощуємо і продаємо. А що робити?
Якщо б я знав, що його закривають, так я би навіть не вирощував розсаду для продажі.
Для продавців закриття ринку стало шоком, бо саме тут, говорять, заробляли хоча б мінімальні гроші.
Я не знала, допустим, приїхала, тут торгуємо, кажуть, хай е, це місто хтось купив. Нам тут, типа, як би сказати, одолження зробили, щоб ми тут а, временно. А якщо будемо себе погано вести, то нас взагалі відсюди викинуть.
Це взагалі беспредел. Люди з поїзда приїжджають, привикли вже, а його закривають. Ну, нехорошо.
Звикли купувати свіжі продукти за доступними цінами на привокзальному ринку і сумчани.
Нам было удобно. Мы здесь работаем рядом, нам было удобно.
Люди привозили, продавали тут.
Дуже хорошо.
І нам було удобно, тому що ми йдемо на роботу, щось могли купити.
Чому закривають ринок, запитуємо у представників Зарічного споживчого товариства. Там пояснюють, майно продали, бо утримання ринку приносило економічні втрати.
Ми понесли за три роки, я вам скажу, це ж не сьогодні рішення виросло, це ринок почав втрачати свої позиції з моменту введення карантину. Як карантин об'явили, так він почав втрачати свої позиції. Ну, а війна своє довершила.
Колишні власники зазначають, що продавцям запропонували альтернативу.
Я особисто спілкувався з усіма торгуючими, які добросовісно торгували там. Їм пропонували перейти або на ринок по вулиці Інтернаціоналістів, або на ринок по вулиці С К Д. Причому їм обіцяли залишити ті ставки, там знижені оплати за утримання торгового місця на цих ринках.
Але варіант перенесення торгових яток не задовільняє більшість продавців. Кажуть, пробували, але безрезультатно.
Зразу нам повідомили про те, що хочуть продати ринок, щоб зробити торгові ряди. А тепер не знаємо, що буде далі.
Можете на дев'ятку становитися на ринок, ми вам предоставимо місто, або на Прокоф'єва. Ну, ці міста не дуже зручні нам. Ми там пробували торгувати, ну там нічого.
На центральному, ну, не кожен добереться. В основному же ж тут пенсіонери і такий контингент, що на центральний не добирається.
Ми ціни не повишаємо. Зовсім не повишаємо. Ми, наоборот, стараємося, щоб їх і держати, тому що у людей грошей не так багато, і їх це дуже встраює.
Що ж буде на місці привокзального ринку, поки невідомо. Новий власник майна не розкрив своїх планів при купівлі. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.